Інформаційні підсумки вівторка, 18 лютого, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Більше 10 тисяч хворих за тиждень. Хмельниччина на 36% перевищила поріг захворюваності на грип та ГРВІ. Без черг, а за попереднім записом. У поліклініках міста запровадили нову систему здачі аналізів. Волонтерський фронт – театралізоване дійство в День пам'яті Героїв Небесної Сотні презентують у Хмельницькому. 37-річного хмельничанина, агента ФСБ, затримали співробітники Служби безпеки України. Чоловік був мобілізований до однієї з місцевих військових частин, служив оператором безпілотних систем. За допомогою штатних дронів він коригував ракетні удари РФ по Хмельниччині. Під прицілом ворога були пункти базування сил оборони, а також електропідстанції та об'єкти Укрзалізниці. На одному з таких він встановив приховану камеру спостереження, аби окупанти шпигували за військовими ешелонами у напрямку фронту. За даними кіберфахівців СБУ, окупанти дистанційно завербували фігуранта через заборонену соцмережу ВКонтакті. Чоловіку інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині на 36% перевищено епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, за минулий тиждень до медиків звернулися понад 10 тисяч людей. Більше 300 госпіталізували з грипом типу А та Б. У 4 пацієнтів діагностували COVID-19. Більше половини хворих – діти. Лікарі наголошують, за перших симптомів недуги треба звертатися до медичних закладів. Дар'я Курнос розповість більше.
Хмельничанка пані Лілія захворіла на грип. Жінка каже, попри те, що намагалася зміцнити свій імунітет та дотримувалася здорового способу життя, від недуги не вбереглася, адже контактувала із хворим. Коли проявилися перші симптоми, почала лікуватися сама, однак нині температура підвищилася до 39 градусів. Тож вона прийшла до сімейної лікарки.
Самотужки вдома збивала температуру, пила вітамін С, цинк і вітамін Д3 і збивала температуру. А Температура знову наростала після мого лікування. Вирішила сама не займатися лікуванням і звернутися до сімейного лікаря.
Медикиня каже, її пацієнтка вчинила правильно, бо звернулася у перші дні хвороби. Це важливо, аби надалі не було ускладнень. Додає, випадки грипу значно почастішали.
Вчора, наприклад, у мене особисто в кабінеті я висіла 6 тестів. Із них більше грипу Б переважає, але А також є. І, звичайно, є ГРВІ, де не з високою температурою, горло, нежить, кашель також присутні.
Такі показники фіксували у різних медзакладах області ледь не щодня на минулому тижні. Загальна кількість звернень до лікарів більша за 10 тисяч. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України кажуть, це перевищення епідеміологічного порогу захворюваності на грип та ГРВІ на 36%.
Це на 1720 осіб більше, ніж попередній тиждень. Якщо брати по регіонах, по районах області, то захворюваність розпочала зростати з півночі, Шепетівський район, Хмельницький район, Кам'янець-Подільський. Як і минулого тижня, ще серед всіх захворівших, які зверталися за медичною допомогою, які зареєстровані, 62,5% це діти до 17 років. А найбільше хворіють діти від 5 до 14 років.
Найбільше зафіксували випадків грипу типу Б – 38 лабораторно підтверджених, ще 12 – типу А та 4 – COVID-19. Більше 300 людей госпіталізували, половина із них – діти. Тож обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України наполегливо рекомендує навчальним закладам перейти у режим карантину.
В першу чергу це розмежування дітей, переведення шляхом переведення в дистанційну форму навчання. Ну, ми рекомендували найменше дистанційну форму навчання проводити не менше 7 днів. В зв'язку з тим, що інкубаційний період триває до 48 годин і захворюваність на гострі респіраторні інфекції триває до 7 днів.
Лікарі закликають людей при перших проявах грипу, зокрема високій температурі, кашлю, загальній слабкості, звертатися у медичні заклади. Також нагадують, як вберегтися від недуги.
Менше спілкуватися без маскового режиму. А якщо є в сім'ї така хвора людина, її обов'язково потрібно ізолювати в окрему кімнату. Вона має провітрювати ця кімната, де він перебуває, і якщо він спілкується зі своїми родичами, він має виходити в масці. Обов'язково тепло одягатися, бути завжди в теплі, голову покривати, руки покривати, вдягатись залежно до погоди.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
П'ять шкіл Хмельницької громади від завтра переходять на дистанційний формат навчання. Це ліцей номер 12, початкова школа номер 4, початкова школа номер 5, ліцей номер 14 та Іванковецький ліцей. Це ті заклади, де найбільше учнів хворіють на грип та ГРВІ. Про це повідомляють у Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради. У гімназії номер 22 в онлайн-форматі навчатимуться учні 6 класів, а в ліцеї номер 10 – учні одного класу. Здати аналізи у поліклініках для отримання результатів імунологічних та біохімічних досліджень тепер можна лише за попереднім записом. Це, зокрема, ниркові проби, дослідження рівня гормонів та функції печінки. Про це повідомляють у Хмельницькому міському лікувально-діагностичному центрі. Зміни зумовлені перенавантаженням лабораторій. Минулого року кількість досліджень зросла майже вдвічі, що призводило до несправностей апаратури у лабораторіях. Здійснити запис можна за електронним направленням сімейного лікаря. Тим часом змін не зазнали загальноклінічні дослідження. Аналіз сечі або крові з пальця можна здавати, як і раніше. Продовжить Ірина Муляр.
Замість того, аби стояти у чергах, здають аналізи за попереднім записом. Такі зміни запровадили у хмельницьких поліклініках і стосуються вони імунологічних та біохімічних обстежень. Це, зокрема, ниркові проби, дослідження рівня гормонів, функції печінки. Раніше перед кабінетами, де відбувався забір аналізів, нагромаджувались черги, які пацієнтам доводилось займати заздалегідь.
Приходили під поліклініку о 7 годині ранку, там формувалися черги, і оце о 8, коли відкривалась поліклініка, вони всі забігали, в них були там сварки під кабінетами і так далі. Зараз ситуація змінилася, тому що з 8 до 11 вони собі приходять на визначений час і здають.
За даними Управління охорони здоров'я, у 2024 році у хмельницьких поліклініках опрацювали більше 20 тисяч біохімічних досліджень, а імунологічних – більше 76 тисяч. Траплялись, додає Вікторія Грицайко, і випадки необґрунтованих скерувань на аналізи.
Рахували звіт за 24 рік, за 9 місяців вже опрацьовано більша частина, то було зростання на біохімічні дослідження на 30% порівняно з 2023 роком, а на імунологічні дослідження на 50% також порівняно з 2023 роком.
Такий формат роботи призводив і до пошкодження апаратури в лабораторіях. Тож, аби врегулювати процес забору аналізів, пацієнтів відтепер записують попередньо за направленням сімейного лікаря.
Коли медсестра записує пацієнта, вона там пише, відповідно, щоб не було знову таки черг під кабінетом, вона там каже, першим П'ятьом чоловікам, там, пацієнтам прийти з 8 до пів дев'ятого, слідуючим п'ятьом там з 8:30 до 9, і от таким темпом у нас якби черг під кабінетами, скупчення людей немає.
За словами Вікторії Грицайко, здача загальноклінічних досліджень, до прикладу аналізу крові з пальця або сечі, здійснюється як раніше. Забір аналізів відбувається на базі першої, другої, третьої, четвертої та п'ятої поліклінік з 8 до 11 години. Зараз працюють також над тим, аби пацієнти могли здійснити запис по телефону. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
20 студентів пільгових категорій отримали 100% відшкодування вартості навчання на другий семестр 2024-2025 навчального року. Це ті, котрі навчаються у закладах вищої та фахової передвищої освіти. Із бюджету Хмельницької громади на компенсацію спрямували більше 325 тисяч гривень. У вересні стартує наступна хвиля прийому заявок. На відшкодування можуть претендувати студенти із багатодітних та малозабезпечених родин, діти загиблих героїв, сироти та позбавлені батьківського піклування, студенти з інвалідністю. Загалом цього року на компенсацію вартості навчання для молоді у бюджеті громади передбачили 600 тисяч гривень.
Відповідно до бюджетного року нам виділено міською радою 600 тисяч на два семестри, тобто другий семестр вже цього навчального року і в вересні місяці це буде перший семестр 2025-2026 навчального року. Вартість навчання різна, все залежить від того, який це заклад вищої освіти. Також є наші діти, які є студентами не тільки наших хмельницьких закладів вищої освіти, а й вінницьких, київських. Відповідно до нашого положення, діти нашої громади, які проживали тут до вступу в заклад вищої освіти, маючи відповідні документи про підтвердження пільгової категорії, відповідно можуть отримати таку компенсацію. Комісія вже від наявного фінансового ресурсу визначає, чи ми по повному обсязі будемо компенсувати за навчання, чи частково. Вже другий рік поспіль ми повністю компенсуємо.
Вимушені переселенці можуть отримати субсидію на оренду житла у Хмельницькому. Нова пільга доступна для родин ВПО, які витрачають на винаймання оселі понад 20% сукупних доходів. Оформити її можна онлайн, надіслати документи, укласти договір оренди та подати заяву на отримання виплати через портал електронних послуг ПФУ або офлайн у місцевому пенсійному фонді чи ЦНАПі. Розмір фінансової підтримки визначатимуть індивідуально в залежності від рівня доходів сім'ї, кількості членів та вартості оренди житла.
Мороз та підвищена вологість впливають на показники якості повітря, адже така погода сприяє накопиченню та утриманню шкідливих домішок в атмосфері, розповіли в управлінні екології. Сьогодні вранці у Хмельницькому портативні датчики системи громадського моніторингу «Лунмісто», «Ейр» та «Еко-Сіті» сповіщали про нездорове повітря. Погіршення фіксував і єдиний міський індикативний пост та дві станції обласного гідрометеоцентру. Однак воно незначне, переконують в управлінні екології. Концентрація шкідливих речовин перевищила норму на 10%. Подробиці в сюжеті Вікторії Паламар.
Якість повітря у Хмельницькому у вівторок погіршилася. Про це кажуть в управлінні екології. Концентрація шкідливих речовин почала рости з учорашнього вечора. Насамперед це пов'язують із піком опалювального сезону.
Наша міська станція, вона теж певне погіршення фіксує, десь орієнтовно від 18:00 вчорашнього вечора. Власне, це, зрозуміло, можемо пов'язати з тим, що температура повітря падає і в приватних секторах інтенсивно використовуються котли і газові, і твердопаливні.
Мороз та підвищена вологість теж впливають на показники якості повітря, адже така погода сприяє накопиченню та утриманню шкідливих домішок в атмосфері. Але погіршення незначне, наголошує Владислав Пукас. На вулицю виходити можна.
На сьогоднішній момент ми фіксуємо перевищення у межах 10% від гранично допустимих концентрацій.
Про несприятливу якість повітря у Хмельницькому у вівторок у першій половині дня повідомляла система громадського моніторингу «Еко-Сіті». Інша система «Лун Місто Ейр» теж сповіщала про нездорову атмосферу. Інформацію отримують з портативних датчиків, які встановлені по місту. Підтвердити достовірність цих даних в управлінні екології не можуть. Обладнання у датчиках потребує заміни, адже йому вже кілька років. Цьогоріч планують оновити вимірювальні елементи на тих станціях, що належать мережі «Еко-Сіті» і встановлені на комунальних будівлях. Датчики ж «Лун Місто Ейр» розміщені у приватних будинках.
Деякі з них вони встановлені у приватних домоволодіннях, тобто ми не можемо підтвердити сертифікованість цих датчиків, так, і чи вони відповідають стандартам певним. Також варто зазначити, що в портативних датчиках вимірювальні елементи, вони дуже чуттєві до вологості. І, власне, в таку погоду, як зараз, вони можуть фіксувати підвищений рівень забруднення через те, що у повітрі підвищений рівень вологості.
Найбільш достовірну інформацію щодо якості повітря наразі надають міський індикативний пост, що встановлений на Кам'янецькій 2, а також дві станції обласного гідрометеоцентру, що на Чорновола та на розі вулиць Шухевича Олімпійська.
Станції гідрометцентру, всі показники, які вони вимірюють, вони висвітлюють на сайті гідрометцентру в розділі «Атмосферне повітря». Там є щоденні показники і щомісячні показники. Ми, в свою чергу, також висвітлюємо Вимірювання нашої станції, якщо є якісь небезпечні перевищення для населення.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Прем'єра театралізованого дійства «Волонтерський фронт» відбудеться в Хмельницькому. Це проєкт до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, в якому задіяні понад 70 учасників. Усі вони від студентів і школярів до вимушених переселенців – волонтери. Хтось допомагає війську з 2014-го після подій Революції Гідності, а хтось підтримує захисників з початку повномасштабної війни. Волонтерський фронт продемонструє на сцені театру імені Старицького. На репетиції побувала Ірина Аріон.
На сцені театру імені Старицького репетиція театралізованого драматичного дійства «Волонтерський фронт». У День пам'яті Героїв Небесної Сотні хмельничани згадують події, котрі вписані в історію України кров'ю і життями. Студентці Анастасії Юрчак у 2014-му, коли розпочалася війна, було 6. І вже третій рік поспіль разом з однокурсниками вона волонтерить.
Ми плетемо постійно сітки, тому що ми допомагаємо нашій армії, і наразі це дуже важливо. Я пам'ятаю, як це все починалося. Ще пам'ятаю з Майдану, коли мама та й взагалі мої батьки думали, що робити, якщо все піде погано. Я знаю, як зараз важко там, тому що у мене є знайомі, близькі, деякі з них вже загинули, на жаль. Тому для мене це важливо.
Волонтери гуманітарно-педагогічної академії, політехнічного коледжу, ліцею номер 15 і гімназії номер 22, обласної бібліотеки для молоді і громадських організацій «Захист», волонтери Поділля і дівчата «Просто неба» та «Лікар». А ще аматори молодіжного театру «Без меж» і солістка ансамблю танцю «Веснянка» Дар'я Ягупець. Це наймасштабніший проєкт до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, в якому задіяні понад 70 учасників. Хтось підтримує захисників з початку повномасштабної війни, а хтось допомагає війську з 2014-го. У виставі 4 монологи від волонтерів Ірини Ковалевської, Юрія Кравчука, Олени Ярошенко-Крисан та Ірини Дяченко.
Це дуже важко вкласти в якісь 5-7 хвилин, бо кожна історія – це великий шмат твого життя і емоції, і навіть якісь аромати, які в тебе залишаються від цих подій. В моєму випадку це поховання іловайських хлопців. Бо саме Запоріжжя 3 місяці стояли в рефрижератори, все місто відчувало цей страшенний сморід, і потім ми їх ховали, і військові втрачали свідомість від цього запаху. Тобто в мене Іловайськ, я чітко знаю, як він пахне.
Вистава написана життям. На сцені вони продовжують робити те, що роблять щодня. І навіть фінал дійства демонструє – лише силою єдності здолаємо ворога.
Кожну виставу ми починаємо з проблеми, з болі, що є в соціумі, в нашій державі певна В суспільстві байдужість, щоб в залі ті люди молоді, які прийдуть, вони долучилися. І в нас, якщо ви ще побачите, що всі піднімаються з залу і допомагають в'язати сітки. Це така метафора, це така образ в цьому інтерактиві, що ми всі встаємо і щось робимо, а не просто дивимося концерт.
Прем'єра відбудеться в театрі імені Старицького 20 лютого о 17-й. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!